Вот эти заявления о том, что, значит, будут поставляться дальнобойные ракеты, что цели будут искать в глубине России, это путь дальнейшей эскалации. Но я бы хотел в этой связи вот что сказать. Смотрите, предыдущие полмесяца прошли в неком а, ну, поиске дипломатического и мирного урегулирования. На этом настаивала Россия. На, на эту позицию, ну, формально загнали Зеленского и его там группу переговорную, которая приехала в Стамбул. Об этом твердил нам Фра-, э, Трамп. И вот это самое важное. Европа, они, знаете, так, примерно так в пятнадцать глоток, я могу их пофамильно назвать, все эти глотки, орали, что главная задача — это заставить Путина прекратить огонь. Ну, хотя бы на тридцать дней. Вот без всяких условий. Давайте огонь прекратим. Значит, что на фоне этого? Помимо того, что был Стамбул, и там договорились вот о обмене, договорились о том, что нужно обменяться условиями этого перемирия, вся предыдущая неделя стала рекордной, рекордной для ВСУ по количеству ударов, которые были нанесены по территории Российской Федерации. Как будто, знаете, специально. Вот они э, говорят, э, дорогой Дональд, мы вообще за перемирие, мы за дипломатическое урегулирование. Но ты знаешь, сотнями будут исчисляться дронами, дроны, которые полетят в сторону России. Больше того, сорок шесть дронов прилетело на Курскую землю, когда на ней находился президент Российской Федерации. Это на фоне того, что нам всегда говорят, знаете, там по Зеленскому, ну как, ну как, по Зеленскому ударить, ну как же так? Он президент, он, он там в переговорах находится, вот не дай бог что-то с ним случится, с кем будем разговаривать? Вот меня уже, знаете, начинает немножко так выбешивать э, вот эта идея неприкосновенности господина Зеленского. Я как-то в вашем эфире имел счастье сказать, что он так на самом деле дышит до тех пор, пока ему разрешает наш президент. Потому что если политическое решение будет принято, то этот э, джентльмен уйдет разговаривать с Бандерой. Теперь про Трампа немножечко. Э, дело в том, что Трамп, давая оценки нам, после вот наших рекордных и точных ударов по военной инфраструктуре э, Украины, он раздал всем сестрам по серьгам. Он и нами недоволен, он и Зеленским недоволен, он и Европой недоволен. Я когда это анализирую, я думаю, что Трамп избрал для себя вот такую тактику. Всем, значит, что-то такое резкое сказать и при этом сделать шаг немножко в сторону и посмотреть, как там дальше все будет развиваться. А В этом нет ничего хорошего в этой позиции, но, по крайней мере, если Трамп исходит из того, что Зеленский теперь патриот, будет у него покупать только за деньги, если Трамп исходит из того, что э, Таурусы или там другие дальнобойные ракеты полетят неизвестно куда, если он им не предоставит возможность пользоваться своей спутниковой системой, то, может быть, пускай так себя и ведет. Вот сегодня совершенно очевидно, что Европа и Зеленский дают Трампу, хотя он в этом не признается, абсолютно отчетливый сигнал, что все их разговоры про перемирие, про дипломатическое урегулирование, это все разговоры для тех, кто ничего не понимает в политике, а тем более в военном деле. Вот там ребята, которые стоят на линии фронта, вот если им все это, так сказать, объяснить, сказать, знаете, это игра политическая, они вам кое-что скажут на известном э, русском языке в ответ, потому что они прекрасно понимают, что все эти разговоры это только для того, чтобы побольнее нас ударить. Поэтому сегодня э, э, у Трампа, конечно, есть ключи. У него есть возможность поддавить на э, Европу и на Зеленского, если он действительно хочет мира. Либо он хочет, чтобы эта война завершилась так, как хочет Путин. Возможно. Ну, тогда карты нам в руки.
То варто згадати і оперативну інформацію, яку оприлюднюють в Генеральному штабі Збройних сил України, яка оновлюється декілька разів на добу. Бо ми знаємо, що десь рашисти мають просування, десь ми маємо просування. А, ну а десь, знаєте, є такі населені пункти, які щодня переходять, скажімо так, із рук в руки від України до Росії, від Росії до України, тому що ведуться активні бойові дії і подекуди навіть вуличні бої відбуваються, про що ми вам також повідомляємо. Так от, оперативна інформація станом на восьму нуль нуль сьогоднішнього дня щодо російського вторгнення від Генштабу Збройних сил України. Головне зі зведення далі розповідаю. Загалом протягом минулої доби відбулося двісті п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного і шістдесят шість авіаційних ударів, застосувавши чотири ракети та скинувши сто двадцять дев'ять керованих бомб. Окрім цього, здійснив п'ять тисяч сто сімдесят чотири обстріли, із них дев'яносто три із реактивних систем залпового вогню. Та залучив для ураження дві тисячі вісімсот дронів «Камікадзе». Окрім того, за минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони вразили одинадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, один засіб протиповітряної оборони та три артилерійські засоби російських загарбників. Тепер перейдемо з вами до кожного напрямку окремо, де рашисти а, наступали і скільки разів обстрілювали позиції Сил оборони України. Харківський напрямок: противник п'ять разів проводив наступальні дії поблизу населених пунктів Вовчанськ, Западне та Кам'янка. Щодо Куп'янського напрямку, то там відбулося шість атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Кіндрашівки, Степової Новоселівки, Нової Кругляківки та у бік Новоплатонівки. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять разів, намагаючись просунутися в районах населених пунктів Новий Мир, Сергіївка, Липове, Зелена Долина, Торське та Григорівка.
Сіверщина. Наші захисники відбили дев'ять штурмових атак окупаційних військ у бік Серебрянки. Краматорський напрямок зафіксовано чотирнадцять боєзіткнень у районах населених пунктів Оріхово-Василівка, Маркове, Курдюмівка та у бік Білої гори та Ступочок. Щодо Торецького напрямку, то там ворог здійснив двадцять шість атак у районах Торецька, Олександро-Калинового, Яблунівки та Русиного Яру. Покровський напрямок залишається, як завжди, найзапеклішим. Там, де росіяни застосовують найбільшу кількість, по-перше, особового складу, а по-друге, наступальні дії вони там роблять найбільше, якщо говорити за кількісний еквівалент, порівнюючи з іншими напрямками фронту. Так от, на Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят вісім наступальних дій агресора у районах населених пунктів Попів Яр, Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Звірова, Котлине, Новосергіївка, Удачне, Горіхове та Олексіївка. На Новопавлівському напрямку наші захисники зупинили тридцять дві спроби прорвати оборонні рубежі наших військ у районах населених пунктів Одрадне, Скудне, Веселе, Бурлацьке, Новосілка та Зелене Поле. На Гуляйпільському напрямку минулої доби відбулося одне боєзіткнення поблизу Малинівки. Ну і щодо Оріхівського напрямку, то так, там ворог двічі проводив наступальні дії а, у районі Нестерянки, але отримав відсіч від Сил оборони України. При Дніпровському напрямку Сили оборони зупинили одну спробу агресора просунутися вперед. Ну і щодо Курщини, то підрозділи Сил оборони України вчора відбили тридцять п'ять атак російських загарбників. Окрім цього, ворог завдав тринадцять авіаційних ударів із застосуванням вісімнадцяти керованих авіабомб. Ну і також здійснив двісті тридцять п'ять обстрілів позицій наших військ та населених пунктів, зокрема чотири із реактивних систем залпового вогню. І от багато експертів аналізують ситуацію, яка складається на різних напрямках фронту.
Продовжимо говорити про фронт, а саме про Краматорський і Торецький напрямки, які стали головною ціллю для Р Ф на даний час. На цих напрямках є вихід до околиць Костянтинівки, заявили у дев'яносто третій бригаді «Холодний Яр». Ми це розуміємо, це його найпріоритетніша ціль. Не скажу, що далеко, але ще значну відстань їм треба пройти. Але попереду в нас є кращі умови в плані ландшафту, щоб тримати успішну оборону. На Покровському напряму впродовж цієї доби агресор сорок чотири рази атакував наші позиції у районах населених пунктів Попів Яр, Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Звірове, Котлине, Новосергіївка, Удачне, Горіхове та Олексіївка. Стримуючи ворожий натиск, українські захисники відбили сорок дві атаки. Два боєзіткнення тривають. На Новопавлівському напряму наші оборонці відбили дев'ятнадцять ворожих атак поблизу населених пунктів Одрадне, Скудне, Веселе, Бурлацьке, Новосілка та Зелене Поле. Дотепер тривають три боєзіткнення. На Торецькому напрямку на даний час продовжуються бої в чотирьох локаціях. Наші війська за сьогодні відбили шістнадцять ворожих атак у районах Торецька, Олександро-Калиново, Яблунівки та Русиного Яру. На Лиманському напряму за сьогодні українські захисники відбили чотирнадцять російських атак у районах населених пунктів Новий Мир, Сергіївка, Липове, Зелена Долина, Торське та Григорівка. Ще чотири атаки тривають.
Ну, якщо говорити за те, що дописують безпосередньо наші захисники у своїх соціальних мережах, всі ми з вами знаємо, що існує така телеграм-спільнота «Бахмутський демон», яку веде наш захисник. Він дописує поточну ситуацію, яка складається як на найгарячіших напрямках фронту, так і на тих напрямках фронту, де загалом Російська Федерація має деякі просування. Так от, Бахмутський демон, військовослужбовець Збройних сил України, дописав, що народ, в нас війна не зупинилася. У нас на Покровську, наприклад, стало рази в два більше рашистського оптоволокна, дописав Бахмутський демон. Ну, ви розумієте, що це він натякає з приводу того, що вчора мене також, знаєте, це трішечки, ну, незрозуміло для мене було, чому в українському медіа було дуже багато новин, що відбувається в Ізраїлі, що відбувається в Ірані, хто скільки ракет запустив, хто де почав, хто де загинув. Нічого зовсім не було про ситуацію на фронті, на території України. Нічого зовсім не було щодо останніх обстрілів, але обстріли були і на Сумщині, і на Херсонщині, і на інших прифронтових регіонах України. І тут виникає багато запитань, навіщо, да, звертати так багато уваги на те, що відбувається десь, а не звертати на те, що безпосередньо відбувається там, де ми живемо, там, де ми з вами продовжуємо насолоджуватися і жити в тих умовах, які ми маємо станом на сьогоднішній день, попри те, що Російська Федерація дійсно створює жахливі умови для українців, як для наших захисників на фронті, тому що вони там наступають своїм особовим складом, так і загалом створюють жахливі умови для мирного населення, тому що терор повітряний продовжується, він нікуди не дівається. Тому не забуваємо, що війна триває на території нашої держави і необхідно бути в курсі тих подій, які відбуваються в першу чергу на території України.